Мільйон.
Хороший. Надо мыть попу всегда.
Наташа, ще он якісь одіяла лежать.
Надо мыть попу всегда. Белья, смотри. Валя!
Так, куди їдемо?
Забери на
Куди їдемо?
Валя!
До мами.
Валя!
Повернись до мами.
Мамо Стефанія, розцвітає поле, а вона синіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене коли...
Ну, як сплять корівки, бачиш? Ти ну сидиш.
О, то я вже соняшники молодші. Все, пошли.
Так, хто знайде першого пенька, тому нічого не буде.
О, дивіться, гриб. Гриб, дивіться, гриб.
Це не гриб. Заходь.
Це гриб.
А ось гриб. Тільки не опеньок, а сироїжечка. Розломилася крихка дуже.
Гриб, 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 гриб.
Так, опеньок.
Гриб, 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 гриб.
Де гриб?
Гриб, ти мухомор, чи лисичка, чи гриб. Це либо лисиця, либо мухомор. Є. Я тебе пересерла.
Так, це теж не гриб. Шукайте он тако, під пеньочками паличкою, біля дерева паличку розгрібайте.
Я знаю, мам. Мам, а це? Це теж.
Теж.
Це. Палка із вас помер. 20 проблем. Журавлі.
Я знаю сироїд.
Ідіть покажу, я знайшла. Ідіть вам покажу.
А?
Дивіться, оце опенючки.
Зараз гриба покажу.
Ось дивіться, які маленькі. Дві малесенькі. Збирайте відеречко.
Оце ви, мухомор.
Ось під листям, дивіться, бачите, які?
Тільки легенько листя розгойдаш.
Да, оце опенючки, збирайте.
А ось за маму. Диви!
Ні, Поня, заберися. Все, збирайте, рвіть, легенько.
Ні, Свята! Оля, рви. Оля.
Беріть відеречко.
Рви.
Грибочки.
На, рви, рви семенька, рви. А мама де?
Так, то що це? Получається, мамі нічого не буде, бо мама знайшла перша, да?
На. Все. Ось до ще вирвеш, диви. Вирви ще. Так? Так.
Да.
У мене в кармані сірники. Опеньки!
Де опеньки?
А ні, то опеньки вроді. Оце?
Ні, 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 мухомори. Мухомори навіть не вздумайте все.
Ой!
Ні. Перший зелененький.
Я такой пішов, і має та я кинув туди, він далі різався.
Ось вони саме з'являються. Так, що куди йшов, Ваня? Де що знайшов? Знайшов? А,
Така гарна.
покажи. Да, опеньок.
Бачу, Оля, які ми молодці.
Що? Де?
Мухомори.
Мухомори.
Це теж мухомори, да?
Да.
Тут мухомори.
Є, як їх в цьому листячку набачити? Є, що, опенючок?
Да, є.
Є, кидай відро.
Мох росте, ну там сніг з сторони. А мох росте повсюди, аби був зацілок.
Так.
Там.
От які. З ніжками жирненькими. А,
Гриб, мухомор. Гриб, мухомор.
гриб зелений, дуже гарний.
Тут теж були якісь гриби, їх вже позрізали. Або це якісь.
О, це вважаю, що сьогодні трошки мені пощастило знайти таку красу. А це ось знайшла Вероніка. Ото кущик. Став у відеречку. Що, Ваня? Валя теж знайшла таке ж, да?
Ні, то я одна знайшла, то Валя прийшла за мною, там рвала.
А, ну то все. Сироїжка зелена. Чиста чи ні? Ні, вже не чиста, але велика. Ха-ха. Ой, синочок мій маленький, то ти молодець, диви, яку ти красу знайшов. А дай ну я подивлюся, що ти зрізав там, назрізав. Ага, дивись.
Там.
Сам. Це ти скільки вже знайшов сам грибочків, да?
Ну да, і
Зрізай, зрізай гарненько.
я всі позрізала. А ні.
Зрізай легенько, зрізай.
Бачу, мам, так. Перший раз сам знайшов.
Бачу. Молодець. Сироїжка теж. І теж така вже червачками. Тут хтось був, збирав опенючки раніше, але ще деякі є, лишилися, деякі виросли, можна взяти.
А ну, що ви там?
Все, ну все, ми всі.
А ну, ага, знайшли.
Дивись, що ми назбирали. А це? А це мухоморчик? А, ні.
Все, злізайте.
Ладно, тут.
Які знайшли?
Ти присядь, ти куди ти лізеш попід ноги дивись?
А!
Поняла?
Вань, син, що ти там знайшов ще чи ні? Тільки один раз знайшов? Шукай біля пеньочків. Біля пеньочків шукай. Відійшли з сином від усіх і знайшли опеньки чималенько, але ось таких опеньків, яких так важко розгледіти в листі цьому.
Угу. Да, я перший раз там знайшов паньки.
Да, листочки вже приховують, геть приховують ці опенючки.
Ну, перший раз там знайшов. Ой, хоча б одна. Один раз, да.
Да.
Або другого.
О, скільки.
Опа, панька стрільба. Да. Тепер я буду панька, яка панька виглядає.
Да?
Да. Ну що, є панька тут вже надо.
Є, є ще, син, шукай.
Ну да.
Є, дві ось, дві.
Мама, давай так грати.
Дві які.
Мама, давай таку ігру грати. Хто які гриби знайшов, то це його.
Ну давай, давай, тут ти собі шукай, а я собі давай.
Я собі знайшов дві.
Знайшов все.
Сім'ю. Да, мама.
Да. Раз знайшов, значить твої.
Сім'я. Да.
Да.
Закопано. Забрав. Так, достали.
Шукай, шукай, ще є, син, дві.
О, знайшов, дивись.
Знайшов. О, а які маленькі знайшов.
Да, на дереві ростуть, да.
Прямо на дереві причепилися.
Мама, а можна це такі гриби зробити, але тільки там не будуть ябки ось ці впають, там тільки будуть ябки.
Що? Ага.
І все. І все. Ну що, паньки?
Знайшов, молодець. Диви, збирай. Ось знову які гарненькі, молоденькі, зелені.
Так, відеречко у нас уже повне. І зеленими, і такими, і всі кущиками гарненькими будемо збирати в сумку. Ось отаких опенючків. Тут, виявляється, трошки є. Будемо збирати. Ну, ось який знову молодесенький. Молодесенький кругом деревця, така краса. Доганяла дітей, натрапила на ось таке місце. Ось, зараз покажу. Так що, дивіться, дивіться, дивіться. І так туди ще далі. І сюди кругом. Побачила?
Це всі зелені, да?
Да. Он туди, диви, йди он дозбирай.
Де ти їх?
Ось що тако йди на мене, дивись скільки, он до такого.
Бач.
Бачиш? Ось вихід з лісу. Ми сюдою і заходили десь приблизно. І ось подивіться, заходили нічого. Подивіться, що при виході. Чуєш? Дивись. Заходили.
Я побіг, да? А, ні.